Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Якщо ми бачимось вперше, то мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю, а потім ділюсь з вами, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Але сьогодні у нас дещо незвичне відео для мого каналу. Сьогодні я поділюсь з вами 5 своїми улюбленими застосунками на телефон, які покращили дійсно мою продуктивність і покращать вашу. Допоможуть вам працювати ефективніше, бути більш сфокусованим, виконувати одну і ту саму роботу в кілька разів швидше, ніж би ви виконували без них. Менше втомлюватись при цьому та й взагалі сформують у вас таку особисту систему продуктивності в телефоні. Дуже круто, що частина з них прямо заснована спеціально на різних техніках, які підтверджені наукою, як ті, що покращують продуктивність. А частина з них сама по собі є науково-доказовими стартапами. А інші, як мінімум, зроблять ваші обов'язкові задачі схожими більше не на якусь нудятину, а швидше на гру. Коротше, давайте починати. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на цей канал, якщо ви все ще на мене тут не підписані. Це допоможе вам же бачити більше класних, цікавих відео в своїй стрічці YouTube, а мені дозволить частіше їх знімати. Почну я з найпопулярнішого застосунку, я думаю, багато з вас вже про нього чули, але він входить просто в топ застосунків на телефон, які змінили моє життя і продуктивність. Тож про нього просто неможливо розповісти, і це застосунок Forest. Це проект, який повністю усунув моє відволікання на телефон під час роботи або, наприклад, читання книг. Як я вже казала вам в своєму відео про зосередженість, відволікання – це просто абсолютне зло. Не лише тому, що ви просто витрачаєте свій час, відволікаючись, а й тому, що з кожним новим відволіканням ваша концентрація на важливій задачі падає. А Forest – це, по суті, такий блокувальник для вашого телефону. Ви ставите таймер на той час, на який вам потрібно сконцентруватись, і за цей час у вашому застосунку росте віртуальне дерево. І якщо ви при цьому перейдете в будь-який інший застосунок, це дерево гине. Здавалось би, ну що тут такого? Ну росте і росте, ну загине і загине, але ви навіть не уявляєте, наскільки шкода це віртуальне дерево. Цей застосунок платний, і мені, якщо чесно казати, завжди було шкода на нього тих нещасних 5 баксів, які він коштує, незважаючи на те, що це 5 баксів всього за застосунок, тобто там немає ніякої підписки, це разовий платіж. Тому я Кілька років користувалась його безкоштовною альтернативою, яка називається Plenty. І в цілому цей Plenty класний, я ні разу не пошкодувала, що ним користувалась. Але я все ж таки перейшла на Forest, тому що він просто перетворює процес роботи більше на гру. Тут після кожної такої робочої сесії ти висаджуєш своє дерево на ділянку. І в кінці дня, чи в кінці тижня, в кінці місяця можеш по кількості цих дерев на ділянці зрозуміти, скільки ж ти за цей час працював. Тобто скільки цих дерев ти посадив. Ще можна різним деревам присвоювати різні теги. Тобто, наприклад, деякі дерева в тебе можуть відповідати за навчання, деякі за роботу. І найкрутіше, через цей застосунок ти буквально можеш посадити реальне дерево. Після кожного використання ти отримуєш віртуальні монети, і заплативши 2,5 тисячі таких монет, ти можеш за ці кошти віртуально купити реальне дерево, яке ця компанія висадить. Тобто це така ще й екологічна класна ініціатива. Наступний застосунок теж із розряду тих, які допомагають не відволікатись на телефон, а саме обмежити ваше використання соціальних мереж. І це застосунок OneSec. Там ви спочатку можете налаштувати, яку саме соціальну мережу ви хочете обмежити. В мене це TikTok. Постійно заходжу на півгодинки, а мене затягує години на півтори. Тож з OneSec щоразу, коли я заходжу в TikTok, у мене з'являється спеціальний екран, який пропонує мені подихати 20 секунд. І за ці 20 секунд застосунок TikTok блокується. По закінченню цього часу, якщо я не передумаю відкривати TikTok, то я зможу це зробити. А так як наше бажання залипнути в соціальних мережах – це все-таки якась емоція, і як будь-яка емоція, воно може слабнути з часом. Дуже часто, поки пройдуть ці 20 секунд, ти дійсно передумаєш заходити туди. Коли ви щоразу чекаєте довше, щоб просто мати змогу відкрити соціальні мережі, ваш мозок втрачає інтерес до цих короткочасних деструктивних викидів дофаміну. Таке ж блокування застосунку на 20 хвилин з пропозицією подихати, поки й відпочити, з'являється десь приблизно після півгодини використання застосунку, який ви обрали. І тоді ви також тверезо відволікаєтесь від стрічки і можете потім свідомо вирішити, хочете ви далі проводити час в соціальній мережі чи ні. Додаток, про який я вам розповім далі, це просто моє відкриття останнього століття, мабуть. Я настільки від нього в захваті, що від ефекту, що від концепції, тому що цей застосунок заснований на нейронауці. Це Endel. Якщо коротко, то це застосунок, який створює звуки, що допомагають вашому мозку працювати краще. Я вже розповідала вам в тому самому відео про зосередженість, що я люблю працювати просто з плейлистами для роботи і концентрацію Spotify.
І коли я вперше ввімкнула Endel і ввімкнула в наушниках музику, яку він програє, я подумала, що вона якась дуже дивна. Знаєте, я звикла працювати з якоюсь інструментальною, розслабляючою музикою, а тут якісь космічні звуки з бітом. І цей біт ще й змінюється час від часу, спойлер, для того, щоб керувати вашою зосередженістю. Тож перші хвилин 5 мені здавалося, що я не зможу працювати з такими дивними звуками. Але до кінця цього ж першого робочого дня з цим у мене просто щелепа відвисла. Поклавши руку на серце, я не пам'ятаю, щоб я в своєму житті працювала настільки сфокусовано. Сфокусовано, якісно, швидко. Вони пишуть, що за даними їх досліджень, працюючи з їх звуками, люди концентруються у 7 разів краще, ніж з будь-якими плейлистами для роботи. Я в це не повірила, коли прочитала, але абсолютно серйозно. Саме це я й відчула. Що ж робить цей власний застосунок? Ви спочатку обираєте, яка ж задача стоїть перед вами. Це робота сфокусовано, чи це читання, навчання, сон, якщо ви хочете зараз швидко заснути. Endel аналізує час доби, коли ви його вімкнули, ваш циркадний ритм, вашу погоду за вікном і навіть ваше серцебиття, якщо у вас є смарт-годинник. І на основі цих даних за допомогою наукових досліджень та штучного інтелекту застосунок створює звукові пейзажі, як вони це називають. По суті, це щось середнє між звуками, шумом і музикою, щоб ви могли краще фокусуватись, позбавлятись від стресу або швидше засинати. До речі, хочу вам сказати, що жоден з цих застосунків не є спонсором даного відео. Тобто мені ніхто з них не платив, це абсолютно щирі мої рекомендації і ті застосунки, якими я справді користуюсь. Зате спонсором даного відео є школа GoIT. Окрім зарплати в доларах та всіх переваг віддаленої роботи, дата-аналітик вміє прогнозувати майбутнє бізнесу. Саме тому ця айтішна професія буде популярною навіть через 100 років, а спеціалісти потрібними в усьому світі. Хто такий дата-аналітик, ви можете дізнатись на безкоштовному ефірі та оцінити свої шанси працювати в цій сфері. Головні теми безкоштовного ефіру – це що робить дата-аналітик та скільки він заробляє, якими навичками має володіти початківець, скільки потрібно вчитись та головне, що робити потім, який рівень англійської потрібно, щоб тебе взяли в компанію, та як знайти свою першу роботу в IT без досвіду. Якщо ви мрієте про нову професію, то реєструйтесь та слухайте. Це та сама вільна година вашого часу, яка може змінити ваше життя. Записуйтесь на безкоштовний, нагадаю, ефір з дата-аналітики по посиланню під цим відео.
Четвертий застосунок, який теж просто підкорив моє серце, це Habitica або Habitica. Я, якщо чесно, не знаю, як правильніше, тому що іноземні блогери кажуть і так, і так. Це, по суті, планувальник або трекер звичок, але який дозволяє вам перетворити вашу роботу, ваш стиль життя, дисципліну не на нудятину, а на гру. І створений він так само у вигляді RPG-гри, де ви створюєте себе як піксельного персонажа і можете його прокачувати, додаючи і виконуючи свої звички в реальному житті. Трішечки чимось схоже на чорне дзеркало. Наприклад, ви записали там свою звичку тренуватись. Якщо ви виконуєте її і відмічаєте це, вашому віртуальному персонажу додається 20 балів до здоров'я. Якщо не виконуєте, у вашого персонажа віднімаються бали за здоров'я. Ну, ви уявляєте, це просто як у вас в реальному житті. Можете, до речі, записувати негативні звички, і коли ви будете відмічати, що ви все-таки зробили цю негативну звичку, там здоров'я або бали вашого персонажа будуть відніматись. За бали, які вам даються, ви можете свого персонажа прокачувати, купувати йому новий одяг, там навіть є домашні улюбленці. Я, як людина, яка обожнює ігри і намагається просто все в своєму житті гейміфікувати, більш того, навіть розглядаю своє життя як гру, в якої є там свої рівні, є в цій грі ачівки. Коротше, я просто в захваті від цієї ідеї і цього застосунку. І це значно більш захопливо, ніж якийсь нудний трекер чи просто to-do list. І останній застосунок на сьогодні – це Instapaper. І з Інстаграмом, не дивлячись на його назву, він ніяк не пов'язаний. Це місце, де ви можете зберігати все, що плануєте почитати, подивитись чи послухати пізніше. Часто буває так, що ти бачиш якусь класну статтю або пост і супер цікаво її почитати, але зараз кудись треба бігти, або ти зайнятий, і ти зберігаєш його в якусь папку збережені і більше ніколи в житті до нього не повертаєшся. Можеш сміливо казати цій статті до побачення. Саме для таких ситуацій і створений цей застосунок. Ви легко, буквально як відправити комусь посилання на пост в Телеграм, відправляєте якусь свою статтю, пост, відео на Ютубі, до яких ви хочете пізніше повернутись, а потім, коли потрібно буде згаяти свій час, замість того, щоб заходити в соціальні мережі чи в якусь гру чергову, просто відкриваєте Instapaper і читаєте і дивитесь там все, що цікавило вас останнім часом. Особисто мені дуже подобається, що, наприклад, статті тут зберігаються не посиланням, а буквально копіюються в сам застосунок. Тобто, якщо у вас не буде інтернету в цей час, ви все одно зможете відкрити і все прочитати, тому що застосунок все зберіг. Тож це все, це мої 5 улюблених додатків, які справді підвищили мою продуктивність і підвищать вашу. Посилання на них я постараюсь лишити внизу, щоб ви їх не шукали. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити йому лайк, підписатись на мій інстаграм. Якщо ви все ще не підписані, в мене там стільки контенту, ви дуже багато Всього пропускаєте. Дякую, що подивились це відео, і ще побачимось!